Як ви знаєте, тканина складається з ниточок. Ниточки з пряжі, а пряжа з волокна. Проведемо досвід проба на горіння і визначимо походження волокон. Для цього візьмемо зразок тканини. За допомогою пінцета витягнемо декілька ниточок і покладемо їх на скельце. Після цього підпалимо ниточки. Ми спостерігаємо полум'я яскраво-жовтого кольору. Відчуваємо запах жженого пера. Після горіння ми отримали кульку, яку можна розтерти лопаткою. Як ви гадаєте, яке це волокно?